М'ясо для схуднення може бути смачне та соковите. Обов'язково зберігайте цей рецепт та худніть разом з нами смачно. І так, беру індиче філе, у мене шматок вийшов шістсот грамів. Мию його та висушую паперовим рушничком. Далі роблю ось такі проколи ножом та запихаю туди шматочки свіжого чесничку. Після чого переходжу до спецій. Додаю сіль, чорний перець, паприку, сушену зелень та суху гірчицю. Звичайно, гірчицю я не використовую, тому що там завжди є у складі цукор. Далі гарненько розмащую спеції з двох сторін та кладу ще свіжий розмарин. Дуже плотно замотую у фольгу та залишаю маринуватися три-чотири години. Саме краще залишити його на ніч в холодильнику. І далі відправляю у розігріту духовку до двохсот градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Це м'ясо дуже смачно їсти і в гарячому вигляді, і в холодному. Це м'ясо класно підходить для схуднення, так як має двадцять п'ять грамів білку на сто грамів м'яса.